Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні 15 квітня, і я хочу вам показати, які чарівні гіацинти у нас ростуть. Ще хочу додати, що вони мають неймовірний запах. За кілька днів вже буде більш тепліше і зовсім скоро наші гіацинти вже відквітують, тому що вони довго квітують, коли на вулиці прохолодно. Коли вже приходить спека, вони дуже швидко відцвітають. Тому ось хочу зняти це відео, щоб залишилося надовго, як це все гарно виглядає. Полюбляю бувати в цьому місці ввечері, тому що тут стоїть неймовірний аромат від цих чудових гіацинтів. Ось бачите, вже якісь починають відквітати, то ось як прийде тепло, то вже взагалі всі відквітнуть і ця краса нас залишить. Але залишить нас тільки до наступного року, наступної весни знову буде ось така гарна галявинка з цими чудовими гіацинтами. Багато хто питає, що ми робимо нашим гіацинтам, як ми їх підгодовуємо, що ми добриво, яке добриво ми вносимо. Чесно кажучи, то взагалі-то нічого ми їм не даємо, тому що це таке місце, ми взагалі нічого сюди не вносимо. Жодних добрив ніяких не вносимо. І немає часу, щоб навіть трохи там колись підкормити їх, тому що інколи не вистачає часу підкормити те, що потрібно, а не те, щоб там навіть гіацинти ці підкормлювати. Вони тут ростуть так для краси, для того, щоб ми пам'ятали, що прийшла знову весна і знову дуже багато роботи. І просто ввечері приходиш сюди там на 5-10 минут, помилуєшся Відчуєш ці аромати і йдеш далі працювати. Ось таке тяжке <laughs> життя у квітникарів. Один єдиний секрет, що потрібно робити і не потрібно робити, щоб були такі чудові гіацинти, то дивіться, коли вони відквітують, потрібно позрізати оці квітоноси, тому що на них будуть зав'язуватися маленькі насінинки і будуть тягти на себе всі поживні речовини, які має цибулина. А це не дуже добре для квітування наступного року. І ще листя, яке ми маємо на наших гіацинтах, повинно само засохнути, ні в якому разі не потрібно його зрізати, виривати, косити, тому що цибулина набирає поживні речовини саме через листя. Тому потрібно дочекатися, коли це листя засохне, аж потім можна буде скосити тут, ось в нашому місці, в нашому випадку, ось цю ділянку. А так я хочу сказати, що нічого важкого в вирощуванню гіацинтів немає.